Привіт! Хоча б раз на тиждень я натикаюсь в рекомендаціях на відоси новоприбувших українців в Північну Америку. І перше, що вони кажуть, який там хріновий шоколад, що на смак, як асфальт, та як ригачка. І цих скарг настільки багато, що мені стало цікаво, чому це така масова штука? Чи дійсно там щось підмішано, чи дійсно там склад настільки інший? І чому взагалі українці та, як виявилось, європейці недолюблюють американський шоколад? Привіт! Мене звати Наталі, і зараз ми розберемось в цьому. Мені це стало цікаво, і я заглибилась в цю тему і вияснила, що так, американський шоколад дійсно інший, і винна в цьому Друга світова війна. Якщо подивитись на етикетки американських і європейських шоколадок, трошки наче склад різниця. Може, це через те, що у них склад різний? От в американській шоколадці спочатку йде цукор, а потім молоко. А в європейській молоко, а потім цукор. Бінго! Там просто сахара багато, цукру дуже багато, і тому він не смачний європейцям. А-а, пропорції насправді більш-менш однакові. Просто в Америці зачасту використовується порошкове молоко, а у нас звичайне. Може, це в цьому в молоці різниця? Так, різниця саме в молоці, але не в цьому сухе жидке, а в тому, що в свій час Мілтон Херші захотів якнайбільше заробити баблосіків з шоколаду. В кінці дев'ятнадцятого сторіччя шоколад був їжею багатіїв, особливо в США, бо там використовувалось виключно какао-боби, цукор і молоко. Молоко, яке дуже швидко портилось. І по тодішнім нормам Херші повинен був використовувати тільки дуже свіже молоко, якому там менше аніж три доби. Якщо він брав виробництво старе молоко, його могли оштрафувати, тому йому приходилось брати тільки от свіжайше молоко і одразу продавати ці шоколадки. І він не міг їх дуже сильно розвозити по країні, заробляючи гроші, тому що ці шоколадки досить таки швидко портились. Пару днів і все. Але Херші хотів заробити. І він надихнувся Фордом. Ні, не Томом. Том ще тоді не родився, Том Форд. Він надихнувся Генрі Фордом, чим мужчиною, яким створив якраз оці машини Форд. Він оце все промисловістю вдохновився, надихнувся, так і подумав, хм, Якщо оцей мужчина робить машини, отак просто промислово, отак в таких масштабах великих, то чому я не можу робити чоколядки так? І він почав думати, Мілтон Херші, що ж робити, щоб молоко могло протриматись якомога довше, і потім ті шоколадки не скисали, а їх можна було доставляти по всій Америці, і щоб ці шоколадки нормально себе відчували протягом двох, трьох, чотирьох, п'яти місяців. Ну, як оце на наші звичайні шоколадки зараз. І от пан Мілтон Херші наняв вчених, які повинні були зробити пастеризацію молока зовсім іншу, щоб молоко трималося навіть дольше сімдесяти двох годин. І вони там зробили це, там пододавали різні прибамбаси, молоко по всякому варили. Придумали це. І цей процес досить таки схожий на процес ліполізу у людини, тобто розщеплення жирів. Благодаря цьому молоко могло триматись дольше, ніж сімдесят дві години. Але був один мінус. При цьому процесі виділялася масляна кислота, butyric acid, яка якраз дуже схожа по запаху і по смаку, я вибачаюсь, на ригачку. І хоч особлива пастеризація від Херші – це ще досі секрет їхньої фірми, проте те, що там виділялася оця масляна кислота, це було відомо ще на початку двадцятого сторіччя, якраз коли пан Мілтон та вчені придумали такий метод створення молока для молочних чоколядок. І в організмі людини також утворюється оця масляна кислота. Вона утворюється в стравоході, в травній системі. Якраз виділяється, коли ми через рот повертаємо щось, щось повертаємо. Також ще ця масляна кислота є в деяких ферментованих сирах по типу пармезана. І саме тому деяким людям сир пармезан також змахує на ригачку. От саме і тому. І тому і американські шоколадки зачасту багатьом людям схожі на оцей негарний дуже присмак. Так, стоп. А чому тоді цей присмак в усіх американських шоколадках, а не в тільки в шоколадках оцього Мілтона Херші? Справа в тому, що в двадцятому сторіччі, знаєте, була Друга світова війна. І Якраз компанію Херші вибрали як головного поставщика для шоколадок для американських солдатів, які воювали на території Європи. І це було настільки масоване виробництво, що щотижнево вони могли виробляти до двадцяти мільйонів шоколадок. Тобто це були основні солодощі американців в той період. Навіть оті солдати, що були в Європі, вони не могли особливо покуштувати європейських шоколадок, тому що, ну, тоді весь бізнес європейський переводився на воєнні рейки. Американці дуже звикли до цього шоколаду. І коли солдати почали повертатися в Америку, вони вже звикли до цього шоколаду, і вони хотіли тільки цей шоколад. І вони почали в магазинах купувати виключно шоколад від Херші. А шоколад від інших виробників, де не було оцієї масляної кислоти, вони не купляли, бо, ну, незвичний якийсь смак, щось воно, ну, взагалі якесь не таке, прям е, щось незрозуміле. І, ну, іншим виробникам, щоб не прогоріть, потрібно було додавати пару капельок оцієї молочної кислоти в свій шоколад, свої заготовки до шоколаду. Тобто у них не було цієї хитромудрої хершівської пастеризації, вони просто брали і додавали отак пік-пік-пік-пік, з піпетки капали. Ну, може, не з піпетки, може, щось другого. Вони додавали цей смак штучно, щоб він був схожий на оці шоколадки, до яких вже звик американський житель. І саме тому більшість американських шоколадок досі мають дуже схожий смак. І звичний для нас, європейців, шоколад в Америці можна дістати або в якомусь маленькому магазині емігрантів з Європи, або в якихось невеликих кондитерських, де там все еко, органік, де ніхто ніякі там кислоти не використовує, тільки молоко, чоколядки, цукор і все. І ті чоколядки, ну, портяться через пару днів, тому що, ну, це натуральна чоколядка, там, там нема консервантів. А от бачите, що робить бізнес, щоб підлаштовуватися під те, чого хоче його покупець. А як ви вважаєте, чи правильно зробив американський бізнес в кінці сорокових, що він спеціально змінив свій смак шоколаду на трохи гірший, чисто заради того, щоб його купляли маси?
Як ви відноситесь до таких <laughs> методів просування і маркетингу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися. І ще, будь ласка, напишіть, якщо вам буде цікаво дізнаватися більше про історію звичних для нас речей. До побачення!